Всім привіт! Вийшла в мене з ладу кнопка електросклопідіймача на моєму Ланосі. У мене машина 2002 року випуску. Тоді ще у заводській комплектації електросклопідіймачів не було, то це вже попередній власник встановлював це все. І воно все вийшло у мене вже з ладу. На опускання спрацьовувала, а підіймати натискаю, натискаю, а скло не підіймається. То скло підняв, ну, іншу кнопку використав на ту колодку, на контактну надів іншу кнопку, тоді скло підняв. А так натискаю, натискаю і нічого не спрацьовує. Ну, я так став гуглити, що це за кнопки, від якої машини. І мені інтернет, Google підказує, що це від автомобіля Ford, ну, там на різні моделі. І ця кнопка коштує в районі 400 гривень. Ну, там є і дешевші, мабуть, китайські варіанти. Ну, а мабуть, те, що якісніше, то навіть більше 400 гривень. Але я так обдивився довкола цю деталь і дивлюся, що тут 2Ж написано. Ну, я так зрозумів, що це щось московицьке. Ну, я давай гуглити кнопка електросклопідіймача на автомобіль «Лада». Ну і мені видало, що ця кнопка встановлюється на автомобілі ВАЗ-2110, ну та інші московицькі тазики. І ціна вже від 40 гривень. Тобто вже можна цю кнопку піти в магазин нову купити, недорога річ. Але я ж все-таки захотів її поремонтувати. Ну, як я здогадуюсь, що може тут бути за проблема. Тут два контакти на підйом і опускання скла. Ну і, мабуть, просто їх треба зачистити. Як я розбирав, я не показував зараз, я буду як збирати, то побачите, як воно влаштоване, то у зворотньому порядку і розбирається. І, до речі, тут використовується ще ось така рамка. І ця рамка якраз вона перекриває маркування цієї кнопки з однієї сторони. Тут написано, що зроблено на Росії. Ну і тут номер цієї деталі 92 37 09. Якраз воно так перекриває, ця ось рамочка ще встановлюється.
Так, тут є різниця якою стороною. Так, ось. Ця кнопка йде ще з такою рамочкою. Так, ну і як же почистити контакти, якщо у них справа? Зазвичай контакти я чищу ось таким алмазним надфілем, але цим надфілем ніяк сюди залізти неможливо. То як я почистив ці контакти? Я відрізав від наждачного паперу зернистістю 800 ось таку частинку. Ну і тоді вже натиснув, щоб контакти розмикнулись, вставив ось і так, згорнув цей папір наждачний, ну і контакти зачистив. Верхні тут контакти постійно замкнуті, а нижні пари контактів зачистив ось так, вставивши цей папір і притискаючи цю пластину ще викруточкою, і тоді ось так зачистив з однієї, ну і з іншої сторони. Ось туди отак вставляється. І притиснув, щоб гарно зачистити. Тобто всі контакти тут добре зачищені. Ну і тепер уже можна збирати. Так, це ось фіксатори встановлюються. Так. Так, і ось, як бачите, тут виступи є для фіксування у цієї частини. Ось тут воно сіло, і тут все на своєму місці. Це ось тут світлодіод для підсвітки. Так, тепер встановлюються ось такі пластинки. Тут відповідні пази. Пластинки якісь латунні чи бронзові, але вони не для контакту, а просто як штовхачі.
Так, ну і тепер кнопочка також там заходить у своє місце. Так, випало. Тобто, щоб розібрати, то треба ножиком чи ось викруткою тоненькою тут із однієї сторони піддіти, також з іншої, і воно розбереться. Так, ну і збираємо. Ну, я знаю, що у мене кнопочка оця, ну, по звуку так була, ну, щолкало сильніше, і ця слабкіше. А так, щоб, ну, не перепутати підйом з опусканням, то краще перевірити на машині, ну, в якому положенні як спрацьовує, а потім уже цю саме частинку вже встановлювати у тому напрямку, в якому потрібно. Ну і тепер ходімо до машини, випробуємо цю кнопку. Чи ремонт вдало пройшов, чи доведеться все ж таки купувати таку нову кнопку. Так, я вже в машині. Ось ця колодка семиконтактна для підключення цієї кнопки. З цієї сторони все чітко працює. Ну і сподіваюсь, що після мого ремонту і ця кнопочка також буде працювати. Все ж таки я маю надію, що причина була саме в тих контактах. Надів гарну кнопку на колодку. Ну і тепер давайте перевіримо, чи ремонт мій удало пройшов. Так, на опускання працює, але на опускання ця кнопка і працювала і раніше. І чудово підіймає скло. Опускається і підіймається. Ну і ця кнопка також гарно працює. Тобто нову кнопку купляти не треба. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.
Ланос машина мрій, народний герой, краще, ніж Мерс, він завжди зі мною, довезе туди, де серце співає.